Їм насушним трудом дбали, мали. І оце ще терпіли всього. От оце в окупації були. Ми без світа тут, без води були. Слава Богу, що зараз генератори привезли, та хоч воду нам качають. Ми взагалі на отшибі. Ой, дивіться, оце наша фазенда, оце камиш, гори, і, і на хатах, і під хатами. Оце поприпирало туди щось з білого світу, все на світі. І оце до сьогоднішнього дня нема ні світу, а який світ? І ще й потоп став. Ми вже забули, де і включається той світ. От так.
А давно у вас світла немає?
Давно, восьмий місяць, поки фашисти ушли. І вже вони ж нам його унічтожили, той світ. І до сих пор оце немає світу. Ніхто не робить, тому що б'ють, стріляють з лівого, бояться, кажуть, тільки зроблять, і оце отаке во. Якщо ви сумієте туди зайти. Це страхіття Боже. Це, це не передати і не можна дивитися. Це був підвал. Завалилось усе. За это. Ну, взагалі невозможно. Оце як заходжу, людям кажу. А подивіться в хаті, що. Оце якби розрив, це наша мебель тут стоїть, і наше все, пожалуйста. І що воно тепер сьогодні? У нас нема де жити. Абсолютно, нема куди піти. Ми в людей ночуємо, миємося в людей. Свого нема нічого, нічого не витягли, нічого не вспіли. Вода йшла раптово. І ми побрали документи, що могли, оце кое-які вещі, і тікати. Бо вона тільки там, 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 і все, хоч топися. І тікали, як могли. От туди нагору виходили, до, там, де не доставала, абсолютно. Оце все стояло в воді, все исключительно.
А це ваша кухня, так розумію.
Да, була кухня, а тепер ні кухні, ні хати, нічого немає абсолютно.
Як швидко взагалі вода прибувала?
Техніку дуже швидко. Понімаєте, я оце, у нас плавня тут, я побігла, чоловік то пішов купити молока, і я біжу, і наче була там, а вона отак ішла оттуда, як, знаєте, як водоспад, ото з тої сторони, прямо гуділо, шуміло, ревло. Мгновенно. Ну вона тут тобі в городі, тут уже тут біля хати, тут уже от, отам. І, і ніхто нічого, ми в розтіряності. І самі думаю, що хоч би не збило нас у ту воду. Шуміла прям, ревла, отак ішла.
Який приблизно рівень був? Може, ви покажете по будинку?
По будинку, ой-ой-ой, навірно, аж по те вікошечко. Аж по те вікошечко. Отам. Ото, де кончається віко, один косячок виглядав.
Настільки сильно було затоплено?
Наскільки сильно було затоплено. Все, може, потолки й не попадали, якби не було на горищі води. Зайшла на гору і піднялася оце наскільки розстояння. Я ж говорю, димар і трошки отак косячка було видно. Все.
А ця то й зовсім була втоплена, її не було. А це, це наш був дім. А це ми так купили тут хату. Вона була у нас. Ми її до, до тями довели, попереробляли так, і груби, і перестінки, і двері, пластикові вікна поставили. А то ми собі вже при, при нашій житті спихнули кухоньку таку, как би, щоб віддільно була. Ну, как би по хазяйству. Ну, то виходить, і кухонька, вон, ви бачили, яка. І тепер хата вон яка. І тут а зараз запрещають нам пити воду. Нам привозять воду у бутильовану і сказали, не пить, не, не, не варить їсти, з неї нельзя. Тому що всяке плавало тут, хто знає. Тут і ловили, вибачайте, і трупів, і що ти хочеш, по річки пливли.
А що за трупи?
Да, не знаємо, еті пливли еті руси, оті не, ру-, не, на, не, на, не, не нашої національності. Вот, аж зловили їх сюдою, аж там в Інгульці, шість чи сім трупів, ішли мимо. Ну і всяка всячина. Воду возять кожен день, ну не кожен день, ну возять воду, щоб пили ми воду і бутильовану. Ну, наскільки знаю, тут у Тягинки сімдесят вісім чи вісімдесят вісім до ста. Отам ще, бачите, отам воно обходить, ота сторона теж повністю затоплена. Є так, як я, є трошки легше, ну, декого зайняло. Отак от.
Дивіться, ось. Ось, бачите, що тут робиться? Це була тут кухня колись. Тут ось, заходьте, бо тут глини ось куча. Це у нас ось, ось бачите, що робиться? Ось. Воно все валиться, ось, все обвалюється, все этот. Глина, оце все, все помокло, все воно лежить. В холодильниках сюди позапливали. Ну, ось, бачите, заходьте, дивіться. Оце ось отак лишилося.
А як ви спасалися?
Ну, якось у вікно вилізла, була в будинку, ждала до останнього, думала, ну ось остановиться. Вилізла у вікно на вулицю та й пішла, бо вийти вже не могла на вулицю. Все. Це все лишилось, все плавало, те з кухні, те з хати, все в кучу збилось, бо вікно було навстіж, воно все сюди пливло. Ну, отаке, отак і живе. Нема нічого, ні їди, ні, ні постілів, ні, нічого нема.
Ну, а місцева влада волонтерам допомагає.
Так, допомагають, дали їду, дали одіяла, дали подушки, сказали, будь ще одежу там якусь дали, сказали, будь давати ще допомагати. Отак. Слідуючий день, да, нас били. О, ми вище піднялись в село Коваця. Ну, вже, вже тут жити невозможно, то ми вийшли. То там вони били людей, били і по домах попадали, везде били. двадцять сім було, ми насчитали.
А взагалі, де ви ховаєтесь під час обстрілів?
Ніде.
Ні? А підвали?
А ви бачили підвал? Я туди заховаюся, там останусь навіки. Тут я хоч в хаті сіла, де дві стіни, і сидю. М. Б'ють везде нас, все село б'ють, часто б'ють даже. І багато. Буває, дай по двадцять сім, і по двадцять п'ять у день. Часто б'ють нас. Нас побите, нас то побите все село, тут ще затопили.